На вулиці Героїв-рятувальників у Кропивницькому сталася аварія за участі вантажівки та легкової машини. На момент приїзду знімальної групи об 11:50 на місці була тільки вантажівка. Під час аварії травмувались водій легкового автомобіля та пасажир, розповіла заступниця директора обласного центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
Це чоловік 38 років і хлопчик 6 років, це син постраждалого. Постановлені попередні діагнози закриті черепно-мозкові травми. Дитина була доставлена до дитячої обласної лікарні, а чоловік був доставлений до обласної лікарні.
Стан його такої середньої ступені тяжкості. Там є струс головного мозку, є садна, там на голові йому зашили, є перелом кісток лівої кисті, лівої руки і перелом правого надколінника. Обстежений, поробили рентгени, оглянутий спеціалістами.
Травмованого в аварії хлопчика лікують в неврологічному відділенні дитячої обласної лікарні.
Дитинці 6 років, отримує лікування, на даний час має середній ступінь тяжкості, струс головного мозку, забійні садна кінцівок обличчя. Зараз дитина отримує лікування, в тому числі інфузійну терапію, і має стабільний стан.
Аварія сталася о 9:30 ранку. Водій легкового автомобіля допустив наїзд на припарковану вантажівку. Обставини з'ясовують, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.